Після двох вартових галактики, звільнення з Марвел, переходу в DC, випуску загону та миротворця, а також ще третіх вартових, Джеймсу Ганну було доручено задачу, з якою після Кевіна Файгі ніхто не зміг впоратись – створити кінематографічний всесвіт, де фільми, серіали, мультсеріали, а можливо ще й ігри будуть об'єднані в одну велику історію. І хто, як не Супермен, мав розпочинати на великих екранах цю історію? Давайте поговоримо про те, чи вийшло у DC нарешті випустити фільм, який закладе фундамент для усіх майбутніх проєктів. Це огляд на фільм «Супермен». З чого почати б обговорення цього фільму і як взагалі це буде правильно зробити? Порівнювати з основоположником супергеройських кіновсесвітів чи з невдалим попереднім всесвітом DC? Розглядати це початком чогось більшого чи як окремо взятий фільм зі своєю історією? А давайте все потрохи і відразу. Спочатку без спойлерів, а в кінці детальніше вже зі згадками деяких ключових подій. Стрічка розповідає історію про світ, в якому супергерої давно стали буденністю, і Кларк Кент не є першим месією, який звалився людям на голову. Я би навіть сказав, далеко не першим. Фільм не є оріджином Супермена та не буде години витрачати на те, аби розповісти всім, хто такий цей криптонець та чому він вміє те, що вміє. З цим впорались початкові титри. Взагалі часу на те, щоб щось пояснювати, особливо не виділялось. Глядачів одразу кидають у вир подій, в яких Супермен буде відігравати ключову, але не одностайну роль. Джеймс Ґанн відходить від традиційної побудови кіновсесвітів, як ми собі це уявляємо, що треба випустити декілька сольних пригод, в яких все детально показати, розжувати та всіх презентувати, а потім випустити великий кросовер, і щоб кожен фільм мав якийсь зв'язок з іншим та натякав на подальший спільний сюжет, щоб у підсумку вийшло так, що всіх цікавить не історія у фільмі, а натяки на те, що буде далі. Режисер слеш голова студії відкидає це все та демонструє просту, легку, смішну історію, яка відбувається в новому незвіданому світі, де неможливо вгадати, що нас чекає далі, не слідуючи канонам Марвел. Загалом сюжет не те, щоб може надати якусь інтригу, він дуже прямолінійний і його повороти навіть не намагаються бути неочікуваними. Чи це погано? Мені так не здається. Сюжету не обов'язково розбивати очікування та дивувати. Можна обмежитись хорошою історією, в якої не буде стояти задача нагнітати інтригу чи гадати, що відбудеться далі. Фільм також кардинально відрізняється за тоном від старого всесвіту DC, за світобудовою, за тоном оповідання, за конфліктами. Та й нічого спільного між Генрі Кевілом та Девідом Коренсветом ви тут не знайдете. І якщо ми почали, давайте вже поговоримо про головного персонажа. Він Нормальний. Виглядає круто, вищий за всіх у кадрі, особливо коли йде у натовпі, наче статистів набирали всіх не вище 170 см зросту. Не те, щоб роль Супермена вимагала складної акторської гри, і Девід в цілому впорався, хоч, звісно, Кевіл у наших серцях назавжди. Що я насправді дуже сильно очікував і навіть колись робив відео про це, яке наразі на каналі ви вже не знайдете, Супермен – це не всесильний бог, який вирішує всі свої проблеми простою вірою в себе, щоб стати ще трішечки сильніше. Це найбільш приземлений супермен, якого можна собі уявити. Кожна бійка не відчувається легкою прогулянкою. Він має свої слабкості і здатен програти не тільки іншим напівбогам, хоч і без дози мотивації в кінці обійтись не змогли. Але нарешті це не викрадення Марти чи Лоїс, це куди більш особистий конфлікт, який зміг навіть трішки здивувати, адже раніше, наскільки я пам'ятаю, у фільмах показаний не був. До речі, про Лоїс Лейн. Вона окей. Не знаю, що ще додати, Рейчел Броснаген грає доволі типову сучасну версію любовного інтересу головного героя. Має свою сюжетну гілку, в кінці отримує хвилину слави, яку розділяє з колегами. Головне, що вона відчувається самостійним персонажем та не йде просто так, як додаток до Кларка Кента. І на цьому дякую. А от про кого є що сказати, так це Лекс Лютор у виконанні Ніколаса Голта. Цей чортяка переграє майже у кожній другій своїй сцені, але робить це до біса харизматично, на відміну від Джесі Айзенберга. У сценах з Суперменом він всю увагу перетягує на себе, і це, здається, було зроблено спеціально. Акцентування уваги на його карикатурності та шалених нереалістичних планах ще раз підкреслює, що не треба очікувати тут чогось серйозного з біблейськими відсиланками через кожні дві сцени. Лекс Лютор не увійде в верхні місця топів найкращих лиходіїв, не те, щоб він навіть намагався. Проте він точно запам'ятається. І може здатись, що я тут зібрався лише хвалити фільм. Однак я вас розчарую, або навпаки. У фільмі до біса багато дурнуватих моментів, які лише вибивали з колії. Часом от ти вже ось-ось, наче вже поринув в історію, і на тобі якийсь недолугий жарт чи бісячий персонаж. Джеймс Ґанн настільки не зраджує собі, що його почерк вгадується навіть тими людьми, які не знали, що він відповідальний за фільм. Гумору дуже багато. І він дуже неоднорідний. Інколи в залі дійсно сміялись у голос, а були й моменти, коли від сорому на екрані стояла така тиша, що було чути усіх, хто їв попкорн. Якщо ви різко негативно ставились до гумору вартових галактики, тут для вас нічого нового не буде, і вам, скоріше за все, не сподобається. Із загоном самогубців та миротворцем я не порівнюю, адже там більше жартів 18+, а Супермен все-таки сімейний фільм. Також приналежність Ганна до стрічки відображена у тому, що він вже 4 рази нам намагається донести одну й ту саму мораль про сімейні цінності. І не скажу, що це його найвинахідливіша спроба.
Ну і без команди сумнівних героїв він не зміг обійтись. Банда справедливості, в яку входять Зелений Ліхтар, Дівчина Яструб та Містер Терріфік, задіяні не просто для секундного камео. Вони відіграють свою інколи важливу роль та розбавляють місцями однотипний суперменський вайб. Нейтан Філіон вже вкотре з'являється у фільмах Ганна. Його здібності зеленого ліхтаря за відведений хронометраж були показані не те, щоб сильно різноманітно. Барбера йому точно треба змінити, і здавалось, все з ним не те, але все одно разом це чомусь працює, і я би хотів його ще раз побачити. Ізабела Мерсед, яка колись грала Діну в «Останніх з нас», а тепер вже дівчину Яструба, особливо не має якогось свого зіркового часу, та розкрита була найменше серед усієї трійці. А ще її дубляж, як на мене, єдиний прям різко вибивався з вже звичної шикарної роботи нашого дубляжу. Містер Терріфік просто був. Його було удосталь, на відміну від пташки, проте хто він і що він неважливо. Він просто крутий і має стильну екшн-сцену. Взагалі безліч речей у фільмі просто для того, щоб показати крутість або пожартувати. По трейлерам та фрагментам, що викладались до прем'єри, могло скластись враження, що одним з таких дурнуватих, часто жартівливих елементів буде й пес Супермена Крипто. Адже сама по собі ідея супергеройського пса на папері виглядає сумнівно, але це просто найкраща частина стрічки. Як власник ось такого звіра можу запевнити, що якби він отримав суперсили, він би себе поводив точнісінько так само, як це робив Крипто. Джеймс Ґанн заявляв, що списав його зі свого пса, і я йому вірю. Він розносить все, його не можна залишати надовго самого, він будь-який м'ячик вважає за потрібне з'їсти, а потім сісти на руки, коли я сідаю монтувати це відео. За крутість у фільмі відповідає, звісно, екшен. Його удосталь, він здебільшого не різноманітний, було декілька самоповторів з спробою відтворити вже колись зняті сцени. Спишемо це на фірмовий почерк Ганна та черпання натхнення з найкращих представників жанру. Що хочеться сказати, так це те, що до графіки питань немає. Все виглядає масштабно, з розмахом та не набридає, особливо в другій половині. Що ж ми маємо у підсумку? Не треба йти на фільм, очікуючи, що це буде новий еталон стогнуючого жанру. Це міцний, але все-таки середняк. Він точно не сподобається тим, хто був не у захваті від гумору режисера в попередніх роботах. Але цей стиль і надав фільму дещо позитивне, адже він відчувається надзвичайно легким і не грузить своєю серйозною серйозністю. Про що можна взагалі говорити, коли у суперпса хронометражу більше, ніж у більшості персонажів? Джеймс Ґанн, здається, вирішив, що фільм перш за все не повинен бути частиною великого кіновсесвіту. Швидше треба видати людям розвагу на 2 години, аби вони приємно провели час та не зациклювались на великодках, камео та іншій жуйці. Попри знаходження стрічки у величезному кіновсесвіті та й загалом величезний розмах, Супермен вийшов дуже особистим та камерним, з більшим акцентом на розвиток персонажів та їх взаємодію.
Це чудова пригода, в яку із задоволенням можна поринути. А зараз я би хотів обговорити деякі сюжетні моменти. Обережно, якщо ви не дивились фільм, тут просто величезні спойлери. Головною ідеєю фільму є тема, яку режисер нагло вкрав у самого себе, а саме, що робить тебе тим, хто ти є. Твоя спадщина та, якщо можна сказати, визначена сім'єю доля, чи твої вчинки та люди, з якими ти зростав, твої друзі, колеги, ну і так далі. Це буквально сюжет других вартових галактики, адже батьки Калела з Криптону, виявляється, послали його не просто так, а щоб загарбати землю під себе. І він змушений шукати відповідь на питання, зазначене вище. Як для фільму про Супермена, особиста криза виглядає свіжо, хоч і самоповторів ви побачите вдосталь. І не обов'язково прямо до них він був причетний. Сцена у самому фіналі – це буквально повторення зустрічі Халка та Локі з Месників, тільки тепер у цій сцені пес та схиблений мільярдер. Мотивація Лекса Лютора зводиться до того, що Супермен аж занадто прикольний, аж хочеться так взяти і прибити його. Для цього він створює свій карманний всесвіт, зробивши великий вибух у себе в гаражі, клонує Кларка, тому що він може, створює незрозумілі речі на кшталт розумних мавп, що пишуть негативні коментарі в соцмережах, хоча це й тупо, але метакоментар зараховується. А також Лекс влаштовує війну в країнах третього світу, в яку Супермен втрутиться і раптово всім стане не все одно на те, що він зупиняє війни. Чи Джеймс Ґанн хоче сказати, що це перший збройний конфлікт, який Супермен вирішив зупинити? І такі питання ви будете задавати собі під час перегляду постійно. Здавалось, часу для відполірування сценарію було багато, але він був витрачений на прописання жартів з виколюванням ока раптовій Годзілі, а не поясненню, чому всі роблять те, що вони роблять. Гаразд, Супермен, всі знають його як втілення доброти, але от хто ці всі інші люди, можна було б і хвилинку пояснити. Але знаєте що? Оці всі чисельні питання та відсутність відповідей на них інколи грають на користь стрічки. Під час перегляду дуже органічно з'являлись ті інтригуючі натяки на майбутнє, що Марвел зазвичай пхає у сцени після титрів. Такі сцени після титрів тут також є. І вони зовсім не про це. Вони радше просто сміються над тими, хто висидів зайві 10 хвилин і чекав появу Дарксайда, який вирішив, що настав час взятись за справу самому. Тут такого не чекайте. Сцени після титрів тут буквально вшито в основний сюжет, адже згадується корпус зелених ліхтарів, інші планети та просто з'являються ті персонажі, про кого вже скоро вийдуть наступні фільми. І це, на мій погляд, по своєму сенсу були саме ті класичні сцени після титрів. Фактично, Джеймс Ґанн зробив те саме, що колись започаткував Кевін Файгі та компанія, але модернізував це так, що тепер не потрібно дивитись на величезний список незнайомих імен. Ось це мені сподобалось. І ось тут Ґанн вже дійсно витратив трохи більше свого часу. Далі на нас чекають Миротворець, Супердівчина та Ліхтарі.
І я хочу їх подивитись, адже це новий погляд та переосмислення того, що ми дивимось з 2008 року, і що нам почало набридати. Це, можливо, буде новий подих у супергеройській кіновсесвіти, а можливо, останній цвях.